Він ріс активною та творчою дитиною, так згадує свого племінника Надія Азравіна. З самого маличку вона завжди була поруч з ним, виховувала його та підтримувала в усіх починаннях.
Ріс дуже активною дитиною, і з самого дитинства там бабуся віддала його на айкідо, але через багато було ситуацій, коли він, як він казав, Надя, а правда, я швидший за трамвай. <laughs> І це дуже часто повторювалося, тому я кажу: Артема, якщо ти швидше за трамвай, мабуть, тобі дорога в легку атлетику.
У 17 років хлопець приєднався до фанатського руху київського «Динамо», де разом з друзями брав участь у навколофутбольних подіях.
У вас є спільні інтереси, там десь, так скажемо, висвітлити команду краще, зробити якесь фаєр-шоу там, або відстояти там честь біло-синіх кольорів на, так скажемо, на іншій трибуні. От. То нам це було цікаво.
На момент початку повномасштабного вторгнення йому було 20 років. Та попри юний вік, Артем Новіков з перших днів став на захист України та вступив до лав Азовського батальйону ТРО.
Він спочатку не казав, що він йде воювати. Він сказав, що ми з хлопцями там йдемо обороняти, але він не казав, що він прямо йде в ЗСУ. І буквально через деякий час вже вони спочатку в ТРО були.
Прийняти рішення Артема родині було непросто, однак, кажуть, розуміли, що відмовляти його марно.
Це достатньо свідоме і доросле рішення для такого юного на той момент хлопця. Звісно ж, я не могла якось там плакати, за ногу хватати. Якщо людина вже вирішила, вона вирішила, тим паче, що він йшов не сам, а зі своїми хлопцями.
Боєць на псевдо «Сєвєр» був одним із тих, хто стояв пліч-опліч з Артемом. Їхнім першим спільним напрямком був Запорізький.
На той час це був такий лайтовий напрямок, де можна було обкататися, отримати якийсь досвід малою кров'ю, так скажемо. І ми поїхали туди, там ми ознайомилися, що таке дійсно війна, що таке артилерія, що таке ворог, і як він штурмує і так далі.
Піхота протитанкового взводу була першою на військовому шляху Артема. Згодом разом з «Сєвєром» він перевівся до розвідників.
Нам було по душі, в принципі, дана справа. Ми любили і адреналін, і хотіли приносити користь.
Далі тримісячна підготовка до нового напрямку – Бахмутського, і безпосередньо сам виїзд на нові позиції.
Артем дуже сильно радувався, тому що він прям дуже сильно хотів себе проявити в ролі кулеметника.
Він хотів проявляти себе у війську та завжди рвався у бій. Чергове бойове завдання 11 січня 2023 року для Артема стало останнім.
Це просто якийсь вакуум, мабуть, у кожного психіка по-своєму налаштована, тому що ти не погоджуєшся сприймати реальність, яка на тебе звалюється.
Молодший брат Артема Олександр тримає в руках фігурку. Тепер це одна із найцінніших речей для нього.
Це мені його друзі з Центурії подарували, вони саме робили.
Це його лего-фігурка. Брат — це та людина, яка для мене була найдорожчою.
Рідні згадують його кожен день та кажуть, зберегти пам'ять про Артема тепер для них найголовніша мета в житті. Карина Подленко, Ігор Ткач, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».